I wanna start a fight. So, so what? I'm still a rock star. I got my rock moves, and I don't need you. And guess what? I'm having more fun. And now that we're done, I'm gonna show you.
Стоять!
Ка Каська?
Сам ти какашка. Я король Каська. Петя!
We can be the kings and queens of anything if we believe it's written in the stars.
Ти, Пєтька Великий?
У мене все велике.
І що ти тут робиш? Ходиш, сабелькою махаєш?
Тебе шукаю. Зятем будеш?
Да ні, я ще, в принципі, не доріс до цього. То ще кучу треба всього оформити, всяких документів. Хоча, да ну його.
Та чого ти ламаєшся, як целка? Він такий, є, да-да-да-да-да-да.
Ой.
Ау! Я вас приветствую. Лорд Ріпічіп. Дуже приємно, цар.
Бозіка піська.
Хто це сказав? Не прощу обиды.
Вибач.
О, какие дамы. Я рыцарь ордена Фенікса, трикратний переможець конкурсу на кращу посмішку. Можна з вами познайомитись? Га? Миша, не мішай хлопця вручувати. Простите, я не навмисно. Я не хотів, чесно. Хм.
О.
Ладно, проїхали. Ну то що, зятем будеш?
Та ладно, де я дінусь, коли роздінусь? Ідем, сабельку. Покажу.